Про оперативну ситуацію на Сумському напрямку на цей час ми поговоримо із начальником прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іваном Шевцовим. Він з нами на зв'язку. Пане Іване, доброго ранку і дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Іване, перш за все, як минула ніч в зоні вашої відповідальності?
В зоні нашої відповідальності, а це і державний кордон з Російською Федерацією в межах Чернігівської і Сумської області. Ця ніч пройшла напружено, адже ворог продовжує здійснювати обстріли позицій Сил оборони практично по всьому фронту, по всьому державному кордону. Здійснює обстріли як з артилерії, так і застосовуючи ударні еф пі ві-дрони, і в тому числі на оптоволокні.
Наскільки часто ворог намагається перетнути е, наш кордон?
Ну, безпосередньо в тій, на тій ділянці державного кордону, де обороняють кордон прикордонники сталевого кордону, за цей рік ми ще не фіксували жодного випадку намагання ворогам перетнути державний кордон, але по іншій ділянці в межах Сумської області такі випадки були, і останнім часом вони почастішали.
Угу.
Ворог намагається протиснути своїми силами на територію України, але маленькими групами, два-три військовослужбовця і силами оборони ці Д Р Г зазвичай знищуються.
Угу. Пане Іване, раніше аналітичний портал Deep State повідомляв про те, що російські війська накопичуються в селі Новеньке в Сумській області поруч з Курським плацдармом Збройних сил України. Що вам відомо про ситуацію там і якою ситуація є наразі?
Це не входить в зону відповідальності нашої бригади, але, наскільки мені відомо, ворог намагається туди протиснути маленькими групами по два, по три військовослужбовці, але здійснити накопичення йому не вдається, технікою він туди зайти не може, а сили оборони за допомогою і артилерії, за допомогою ударних дронів знищують ті маленькі групи, які намагаються зайти на територію України.
Угу. Угу. Раніше головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомляв про те, що про сили спеціальних операцій та штурмовиків, які використовує ворог. Чи доводилося вам зустрічатися з таким противником і ем, яку тактику фіксуєте за ворогом?
Ну, ми безпосередньо перебуваємо на державному кордоні. На державному кордоні ворог не здійснює штурмових е, заходів, е, тим більше на, на нашій ділянці кордону. Е, але по іншому фронту, особливо в Курській області, ворог застосовує штурмові групи. Е, це так звані м'ясні штурми, як і зазвичай, які він вже звик використовувати. Е, дев'яносто відсотків військовослужбовців Російської Федерації, які йдуть на штурми, вони знищуються.
Угу.
Якщо йде на штурм десять військовослужбовців, в кращому випадку два повертаються назад, решта лишається на полі бою.
Зрозуміло. На Фейсбук-сторінці «Сталевого кордону» днями було опубліковано е, відео роботи мобільно-вогневої групи по шахеду. Е, і ви говорили, що ворог нині активізувався із використанням дронів. Наскільки часто взагалі доводиться бійцям вашого загону збивати бойові безпілотники? І наскільки збільшилася кількість шахедів та інших безпілотників, що заходять через Сумщину?
Через Сумщину практично щодня пролітають шахеди і гербери, і наші мобільні вогневі групи двадцять чотири на сім на чергуванні постійно моніторять повітряний простір, і практично щодня ми е, маємо результати збиття ворожих без, безпілотників.
Угу.
Е, зазвичай е, збиття здійснюється як і стрілецькою зброєю звичайних, звичайних автоматів, так і за допомогою крупнокаліберних кулеметів. Е, Наші мобільні вогневі групи вже мають великий досвід, ну і мають хороші показники, хороші результати. Адже ми розуміємо, що за нашими спинами стоять мирні жителі, наші сім'ї, наші родини і усі громадяни України. Тому максимум зусиль якраз зосереджуємо на повітряній безпеці.
Пане Іване, ви казали про те, що ворог застосовує і оптоволоконні дрони на кордоні. І наскільки вдало вдається протидіяти їм?
Оптоволоконні дрони, вони не підлягають знищенню за допомогою ребів, тому ми використовуємо різні хитрощі, використовуємо сітки, використовуємо дробові рушниці, які ефективно показали собі.
Угу.
І, і на сьогоднішній день практично щоденно маємо по п'ять-шість збитих дронів на оптоволокні.
Угу.
Це досить непоганий результат, і за, за допомогою навченості наших військовослужбовців ми рятуємо і особовий склад, і техніку, адже найбільше від оптоволоконних дронів страждає саме наша бойова техніка.
Угу. Пане Іване, а якщо підсумовувати загалом, які заходи вживаються для зміцнення оборони та запобігання можливим проривам кордону з боку ворога, власне, на території України?
Ну, на території України постійно вже протягом кількох років проводяться такі активні заходи з фортифікації. Я бачу це і по Сумській області, практично весь фронт по Сумській області вже має фортифікаційні споруди на основних шляхах, сили оборони працюють щоденно. Ну і прикордонники в складі сил оборони також ефективно здійснюють фортифікацію повністю по всій ділянці. Це не тільки наша бригада, це всі військовослужбовці, всі сили оборони. Ми розуміємо, що через деякий час спеціальна операція в Курській області вона закінчиться, для того, щоб не дозволити ворогу просунутися вглиб України по Сумській ділянці, ми маємо хорошо, добре закопатися, облаштувати наші вогневі позиції і не уможливити ворогу просуватись вглиб території нашої держави.
Угу. Пане Іване, і наостанок хочу запитати вас е, про те, чи набираєте ви е, до е, свого мобільного прикордонного загону е, «Сталевий кордон» е, охочих долучитися, власне, до нього? І в який спосіб, кого, можливо, набираєте? Чи мають це бути люди з досвідом, чи е, також приймаєте до себе людей без досвіду?
Так, звісно, у нас продовжується рекрутингова кампанія, особливо зараз це актуальне питання, адже ми створили новий підрозділ «Рубак», досить великий, потужний, адже оператори еф пі ві-дронів і оператори-розвідники, вони найбільш необхідні зараз на лінії фронту. Тому в цей новий створений підрозділ «Рубак» ми шукаємо як операторів еф пі ві-дронів, операторів розвідувальних дронів, водіїв, кухарів, саперів. Це можуть бути і хлопці, і дівчата. Ми плануємо навіть створити окремий підрозділ в цьому «Рубаку», виключно із дівчат, якщо, звісно, будуть охочі. Тому усі бажаючі можуть звернутися безпосередньо до нашого прикордонного загону як через рекрутингові центри Державної прикордонної служби, так і безпосередньо написати нам на Facebook.
Угу.
Ми завжди двадцять чотири на сім відповідаємо. Будемо раді бачити кожного з вас.
Пане Іване, дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за подробиці. Іван Шевцов, начальник прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на зв'язку.